Як обрати правильний крем для обличчя. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. У цьому відео ти дізнаєшся, які ж інгредієнти у складі твого крему висушують шкіру і стоншують її, можуть забивати пори і викликати подразнення. А також я підготувала креми, підбірку кремів, які викликають ці подразнення і можуть містити різні небезпечні інгредієнти. Додивись обов'язково це відео до кінця, тому що в кінці я запропоную тобі еко-френдлі, класні нутрі крема, які точно будуть безпечними для твоєї шкіри. Підпишись на мій канал для того, щоб твоя доглядова рутина була чистою і натуральною. А зараз натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Хороший крем необхідний жінці точно так же, як сяйво зірок необхідне вечірньому небу. І точно ви знаєте, що неправильно підібраний крем викликає в нас різні запалення, акне, можливо, алергічні реакції. А який крем полюбляєш використовувати ти? Напиши в коментарях. І бери свій тюбик з собою, давай його перевернемо і подивимось склад. Зараз я розкажу тобі, які інгредієнти не мали бути у твоєму кремі.
Компоненти, які сушать шкіру, забивають пори, стоншують шкіру, роблять її більш проникною, викликають подразнення.
Пропоную подивитись тобі підбірку кремів з небезпечним складом. А тепер зупиняй відео і скринь собі крема, які я як нутриціолог рекомендую з точки зору безпеки складу. Тепер ти все знаєш про крема і дивись моє найновітніше відео.